Сьогодні у Києві святкують 25-й ювілей незалежності України. На святковий військовий парад завітали декілька тисяч людей.
На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ.
Це підняття гордості, підняття самопочуття того, що ми єдиний справжній народ, який має свою державу, свою армію, своє почуття гідності, який не віддасть жодного клочка нашої землі.
Військовий парад відкривають наймолодші учасники урочистого заходу.
Сьогодні День Незалежності, 25-та річниця. Якось хочеться прийти, подивитися, як же українська армія стала сильнішою.
Більше 2000 десантників відзначено державними нагородами.
Військовий парад, який здавався в 2014 році якимось недоречним, там, зайвим, там, витратою ресурсів, то отут і зараз, в 2016-му, ми розуміємо, що це просто демонстрація того, що в нашій державі з'явилися зуби.
На сьогоднішньому параді використано 200 елементів бронетехніки. Саме зараз ми маємо можливість спостерігати, як вони їдуть по центральній площі країни.
Чесно кажучи, вражає. Тобто якось сильно, дуже красиво. Але відчуття того, що для чого це зроблено, скільки всього сил і засобів для того, щоб вбивати. Це заставляє якось відчувати поряд і біль, гордість, не знаю, можливо. Це зараз необхідно. Тобто в мене якісь такі паралельні відчуття, суму і все-таки радості від того, що ми все-таки щось значимо.
Підбирається, вже підбирається дійсно такий склад керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу, там досвідчені бойові офіцери, розумієте, вони прекрасні теоретики. Да. От формується армія, вона дійсно народжується в бою, в крові, в вогні, в диму, розумієте, і це є факт. І ми будемо непереможні, ми переможемо в цій війні.
Як ви думаєте, Путлер дивився цей парад? Я думаю, що він для його сюрприз, сюрприз великий.
Путлер. Путін. Ну, можливо, дивився, да, безумовно, що ж.
Але авіацію треба підтягнути.
Ну,